Наши следующие герои познакомились во время событий на Евромайдане. Она учитель, он военный врач. Однажды на Майдане ей стало совсем плохо, и она обратилась за помощью к нему. Между ними возникла взаимная симпатия, которая потом переросла в любовь.
Ігоря я побачила вперше в ролі лікаря-терапевта, начальника медичного пункту.
Красива, видна, добра, гарно вихована жінка. Пожартувала собі, що пані вчителька, так як вгадали.
Якось так необережно послизнулася, впала на ліве коліно. Коли воно вже зажило і залишилась лише плямка така пігментна, і вона була у вигляді серця. І всі сміялися, що це знак долі.
Мені завжди боляче, коли моя Ліда дуже щось починає переживати. Вона така робиться, як дитина, як маленька дівчинка, таке враження, що я маю дочку.
Я з ним часто почуваюсь значно молодшою, хоч між нами різниця не є велика. Ми народилися з ним один день, 23 число, правда, різниця один місяць і 11 років.
І такої щирості, відвертості в очах, в проявах, в розмові, ну, такого в житті я от не зустрічав.
Я ціную в ньому його добре серце, безстрашний характер і наполегливість.
В неї нелегке життя, я так зрозумів, було сімейне, і в мене щось співпало такого по житті цікавого, що дуже навіть поєднувало нас обох.
Можливо, одна зранена душа зустріла іншу, і наше кохання зав'язалось, можливо, любов двох розбитих сердець. Любов на війні, мабуть, є цілющою, і любов виступає як оберегом. Вона, можливо, є тою ниточкою, соломинкою, за яку, можливо, хтось і чіпляється тоді, коли зовсім кепсько.
Встречайте! В нашей студии Лидия и Игорь Илькивы. Здравствуйте.
Доброго вечора.
Здравствуйте. Это... Здравствуйте. Это вам.
Дякую. Дякую.
Присаживайтесь.
Спасибі. Але ми хочемо вам передати як учаснику АТО подарунок.
А, вот, да, сюда, хорошо.
У мене мала робота ніколи.
Лидия, Игорь, я могу спросить, что там внутри?
Так.
Рассказывайте.
Це шоколадні цукерки, передані моїми учнями, коли я їхала з Хмельницького для бійців АТО. Ми будемо там через тиждень. Я зрозуміла, що Євгеній буде там раніше. І я просто хотіла передати такий символічний подарунок, щоб він вже поїхав туди, де хлопцям гаряче. Шоколадні цукерки від моїх учнів.
Вы познакомились на Майдане. А что было дальше? Как потом развивались ваши отношения?
Питання до кого? Після Майдану війна відразу, і Ігор прийняв рішення продовжувати боротьбу далі. Спочатку це був полігон, підготовка в Нових Петрівцях, формування батальйону першого Національної гвардії. Потім вони обороняли Слов'янськ, визволяли. А я повернулася на роботу до учнів. А потім, коли Ігор повернувся у відпустку, спочатку я думала, що він же туди не поїде, бо я відчула, як то важко чекати чоловіка з війни. Але коли він сказав, що він не може інакше, і у розмові з'ясувалося, що я, вчителька, можу бути там корисною, то я вирішила поїхати з ним.
Ну, з вашого дозволу, почнемо з цього ж саме цікаве, що все життя своє я віддав професійно армії. Я кадровий військовий, на який зараз знаходжусь на пенсії. Вже на пенсії скоро буде 9 років. І при таких подіях, учасник бойових дій неодноразово, був вже цивільним лікарем, працював, викладачем медуніверситету працював. І ті події, які сталися під час революції, і після революції зразу почали сформуватися до здоровлюючих батальйонів Національна гвардія, одна з перших. Знаючи своїх колег, лікарів військових, які зараз знаходяться безпосередньо на службі, ми зразу прийняли вольове рішення особисто для себе, що треба знову одягати форму і ставати знову військовим лікарем і надавати професійну свою практику, досвід в попередніх бойових діях. Я буду потрібний там на передовій, як любий військовий собі доктор.
Лідія, а чем вы занимаетесь? Вы учитель сейчас на фронте.
Я є доброволець Національної гвардії, і за першою посадою, першої ротації я була санітар-стрілок. Але стріляти мені не доводилося. Я чесно зізнаюся, я не прагну цього. Я Більше була санітаркою, сестрою милосердя, можливо, сестрою, хазяйкою, в якійсь мірі психологом, бо цю роботу виконувала на Майдані. І коли потрібно було просто налаштувати більш-менш побут, там робила те, що могла.
А сейчас?
А зараз <laughs> ми готуємося до наступного від'їзду. Через декілька днів медична рота, до складу якої ми входимо, і Ігор є командиром цієї роти, ми відправляємося знову назад в зону АТО.
Можна я добавлю?
Да, конечно, конечно.
Значить, так як новосформована Національна гвардія, вона ніколи не мала структури бойової військової, і в її штати ніколи не входила медичні роти. А в Міністерстві оборони давно вже напрацьований фактор, діючий фактор. А ми одні з перших, ми часто назвали перша медична рота Національної гвардії імені Пирогова, де входить колектив достатньо великий, кількість лікарів фахових, медсестер фахових і весь персонал, який обслуговує цю роту.
Скажите, Игорь, а вот то, что ваша супруга находится рядом с вами, там на фронте, от этого вам спокойнее, легче?
Ви знаєте, мабуть, що так. Тобто, знаєте, як в нас військові кажуть, є надійний тил.
Который всегда рядом.
Рядом.
Лідія, я знаю, что вы обвенчались с Игорем. А где это происходило?
Ні, це відбувалося в Михайлівському монастирі. Знаково, храм, який став для майданівців, ну, таким оберегом, притулком, так, і в нас з'явилося багато друзів на Майдані, лікарів. І нам там дозволили провести цей обряд. І серед гостей було багато майданівців.